Факти про наші стосунки, які вас здивують. І так, я починаю. Володя свої гроші тратить на якихось подружок, а я те, що заробляю, утримую нашу сім'ю.
Що? Що?
Ну, я оплачую комуналку, там, їду, буквально одяг дитині.
Яких подружок? Що ти мелеш?
Володь, ми говоримо
Як тебе зустріли в житті, більше ніхто до мене не підійшов.
зараз факти. Давай тепер якийсь свій факт, я свій сказала.
Я таке саме можу собі придумати. Таня, коли какає, ніколи не зливає за собою.
Допустимо. <laughs> Так, факт номер 2. Це будуть придумані факти, а це будуть справжні.
Що ти говори нормально, я не буду то закидати.
Факт номер 2.
Скажи нормально.
<laughs> Володь, добре.
Відео. Перезнімай спочатку, давай.
<laughs> Та добре, факт номер 2. Володя вважає, що, і завжди мені це повторює, що я маю йому там дарити великі букети, подарунки. Якщо не я то буду робити, він каже, що він собі знайде якусь дівчину, яка йому буде приділяти ту увагу, робити сюрпризи, <laughs> дарити великі.
Та не буду, то кажу, перезнімати через тебе, нормально говори, що ти вигадуєш, які букети.
<laughs> Ну, ти ж хочеш, щоб я тобі дарила великі букети, там тисячу одну розу.
Ну, будь нормально, я тебе прошу.
Тепер ти говориш свій факт.
Всі гроші, що я заробляю, Таня тратить на себе.
Нічого страшного взагалі в тому нема. Так, тепер я вам розказую. Один раз в тиждень ми собі робимо такий фільм-вечір. Я купляю там нам якийсь квас або кока-колу, чіпси, і Володя приводить якихось дівчат, і ми всі разом <laughs> дивимось. Це... <laughs> Я не знаю, де він їх знаходить.
Відключай, я не буду то знімати, що ненормально взагалі, що? То моя мама може дивитись. Які дівчата, який квас? Який квас може бути з дівчатами?
Я сама в шоці.
Коротше, будь нормальною, я тут не буду.